Команду блоку Петра Порошенка «Солідарність», яка цього року йтиме у Житомирі на місцеві вибори, офіційно представили на партійній конференції 22 вересня. На початку зборів до слова запросили військового капелана 36-ї окремої бригади морської піхоти Василя Поворознюка, який від імені бійців та командування подякував першому заступнику Житомирського міського голови Сергію Сухомлину за активну участь у облаштуванні їх позицій на передовій.
Знаєте, Сергій Іванович особисто приймав активну участь в тому, щоб обладнати позиції. І одне діло, коли там на передовій просто в окопах, а коли є облаштовано все, це дійсно спасло сотні. І вони всі керівники всіх позицій підписалися і просили мене вам передати. Щиро дякую.
Делегати від політичної сили зібралися на партійну конференцію, щоб визначитись кандидатурами на майбутні місцеві вибори, які відбудуться 25 жовтня. Народний депутат України Борислав Розенблат звернув увагу присутніх на те, що «Солідарність» не приховує прізвища кандидатів і відкрито представляє у Житомирі свою команду.
Ми хочемо, щоб суспільство бачило, що Блок Петра Порошенка – це відкрита політична сила, яка нікого, вибачте мені, тайком не тягне до влади. Тому всі люди, всі делегати, всі кандидати, вони присутні тут практично. І ми будемо всі, і от ми спеціально запросили засоби масової інформації для того, щоб вони бачили, як проходить наша конференція, як іде висування кандидатів і які ми маємо наслідки.
В якості кандидата на посаду Житомирського міського голови делегати одноголосно підтримали Сергія Сухомлина, який нині виконує обов'язки першого заступника голови Житомирської міської ради. Сергій Сухомлин зауважив, на відміну від звичних передвиборчих обіцянок, команда «Солідарності» йтиме на вибори з детальним планом розвитку міста.
То есть мы отказались от пустых фраз, типа «изменим жизнь к лучшему» и подобных. У нас есть четкий план по изменению в городе Житомире. Причем по каждому пункту этого плана я могу говорить, давать цифры, давать конкретные сроки исполнения и говорить о том финансовом ресурсе, материальном, временном, который необходим для каждого пункта этого плана.
Делегати одноголосно підтримали список 42 кандидатів на посади депутатів Житомирської міської ради, а також претендентів на посади депутатів районної ради. На цьому партійну конференцію не закрили. Остаточні списки кандидатів у міську та районну раду, які подаватимуть у ЦВК, затвердять на майбутніх зборах партійного осередку.